Етап слів Трампа. Мені завжди мало. Вам потрібно бути готовим дати хороший дисконт. Але щось там Трамп говорить, незрозуміло, що буде далі. Всім вітання! Сьогодні буде дуже позитивне відео, хотів би я сказати. Але, на жаль, ні, сьогодні відео буде навіть без музики, тому що тема насправді то не дуже весела. Лютий і січень – це були місяці, які насправді випробовували характер брокерів, забудовників і всіх людей, які зв'язані з нерухомістю. Зараз у нас настав дуже цікавий етап, я його б назвав етап слів Трампа, коли всі сприймають як хочуть. Власники думають, що ось-ось війна закінчиться, тому ціни мають рости. Клієнти думають, що Трамп сказав, що Україна має вернути 500 мільярдів, тому ціни мають падати. Одним словом, кожен інтерпретує як хоче, і в цій всій ситуації не весело тільки ріелторам і брокерам. Окремим етапом я хочу затронути Одесу, місто, в якому зараз би здавалося дуже добре все йде в ріелторів, брокерів, у власників, але насправді воно не так. Єдина ситуація, в якій посередники себе відчувають нормально та добре, це коли все йде по чуть-чуть уверх. Тобто ціни ростуть, але не дуже активно. Ринок росте, але не дуже активно. Чому? Тому що коли власники бачать, що покупців дуже багато, що ціни дуже швидко ростуть, починається етап «мені завжди мало». От скільки грошей не дадуть власнику, завжди буде думка, а може мені би дали більше, а ціну треба підняти. І тут уже ні про які договори, відносини і так далі, які були заключені з цим власником або власницею, вже мова не йде. Всі починають рахувати гроші, які ще не заробили, і починається насправді пекло, в якому найгірше ріелторам якраз. Тому всі ріелтори, брокери, люди, які мають відношення до нерухомості в Одесі, тримайтеся. І моя вам порада – це пройде. Просто потрібно трішки почекати. Знову ж таки, наші люди дуже цікаві. Коли ти їм говориш, що от зараз потрібно інвестувати, тому що ціни по факту на нулі, зараз вигідний шанс проінвестувати, тобі всі говорять, що ні, там війна, щось там Трамп і тому подібне. Коли все починає рости, всі біжать нести гроші. Це дуже дивно, відверто кажучи, але є те, що є. Тепер наступне питання. Що буде зі Львовом? У Львові зараз справжній апокаліпсис будівництва в тому плані, що будують просто на кожному клаптику землі. І не сказати, що це добре, тому що насправді попиту на це все щастя немає. І якщо воно далі так продовжиться, то восьмий рік не за горами. Що робити в такій ситуації? Насправді зараз ціни в тих, хто реально хоче продати, трошки все-таки пішли вниз. І це непоганий шанс закупитися як інвесторам, так і людям, які просто довго чекали більш нормальних цін.
Тому що, наприклад, в мене особисто є пропозиції, які під інвестицію просто вогонь, але при цьому ціни все ж таки йдуть вниз, тому що інвесторів зараз не так то й багато. Для тих, хто хоче купити житло або будь-яку іншу нерухомість у Львові, телефонуйте за цим номером або пишіть мені в Телеграм, з радістю проконсультую та допоможу саме з вашим запитом. А ми рухаємося далі, і головне питання, що робити на сьогоднішньому ринку, якщо ти продавець та покупець. Почнемо, звісно, з власників, тому що від них багато чого залежить насправді на ринку. Що ви власники, вам потрібно продати. Моя вам порада, вам потрібно бути готовим дати хороший дисконт, і особливо, якщо ми говоримо про Львів, наприклад. Тому що зараз пропозицій просто валом можна знайти взагалі будь-що з терасами, з басейнами, перший і останній, будь-який поверха, будь-що, реально зараз все є. Можна знайти під будь-який запит, лиш би в тебе були гроші. Тому, якщо ви хочете виграти конкуренцію на цьому непростому ринку, дисконт має бути дійсно хороший і пропозиція має бути дійсно хороша. Якщо ж ви заходите з ціллю заробити, то зараз вам буде далеко не легко. Хіба якщо у вас дійсно якась така прям дуже ексклюзивна пропозиція по типу тераса 100 метрів або вигляд на весь Львів, щось такого плану має бути. По-іншому без хорошої знижки не обійтися. Тепер, що робити покупцям на сьогоднішньому ринку і взагалі, що робити? Тому що недавно у мене був показ на досить цікавому об'єкті, класна квартира, 150 тисяч, двохкімнатна, вулиця Мечникова з ремонтом. І клієнти мені сказали, що вони в принципі то налаштовані, але щось там Трамп говорить, незрозуміло, що буде далі, тому не готові поки давати позитивну відповідь, хоча квартира їм подобається. На що я відповів, що насправді ніколи не буває стабільності, і це дійсно так. Кого не запитай, ніхто й ніколи не назве час, коли все було ідеально, все було прям вау, взагалі ніяких потрясінь і тому подібне. І один із аргументів, який я відповів, чому саме зараз, тому що власники реально тримаються на грані того, щоб не піднімати ціни. Через що так відбувається? Та тому, що будують забудовники, які орієнтуються не на попит, а на собівартість будівництва, яким глибоко все одно, коли продати і за скільки. Орієнтуватися на забудовників дуже погана стратегія. Якщо ви хочете купити якусь квартиру, у вас вже є сформований запит, що також насправді не завжди легко сформувати запит до кінця, тоді не сумнівайтеся і купляйте. Якщо ви не інвестор, для вас це не має абсолютно значення. Купити по 100, купити по 110 чи купити по 90.
Ніхто й ніколи вам не дасть гарантії, ніхто ніколи насправді не знає, куди будуть рухатися ціни і буде рухатися ринок в цілому. Ніхто й ніколи вам не скаже точно, що буде, ви ніколи не вгадаєте з ймовірністю 100%, було краще купити чи було краще почекати. Тому якщо житло подобається або інша нерухомість вам підходить, краще купляйте без лишніх сумнівів. Якщо все-таки якісь параметри не підходять або не співпадають з вашими критеріями, звісно, краще ще почекати або підшукати щось краще.